Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Трубін додав сорок три мільйони і є найдорожчим молодим кіпером світу. Мудрик обрав команду на наступний сезон. Без Циганкова, але з Довбиком в заявці Жирони. Бенфіка хоче купити Судакова. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Український легіонер отримав своє місце в рейтингу футболістів з найбільшим ціновим прогресом. Анатолій Трубін потрапив у топ сто гравців віком до двадцяти трьох років, які найбільше додали в ціні за минулі шість місяців. Його склала футбольна обсерваторія. Трубін додав сорок три мільйона євро і зараз коштує сімдесят шість мільйонів, є найдорожчим на своїй позиції. На вершині нікому не залишив шансів Ламін Ямал. Талант Барселони за півроку додав аж сто тридцять чотири мільйони і тепер коштує захмарних сто сорок п'ять мільйонів євро. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, також підписалися на наш телеграм-канал. Там ви можете знайти щоденні новини футболу. Підтримайте мене і давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар-код та посилання в описі. Вінгер Челсі Михайло Мудрик не поспішає робити різких рухів щодо зміни команди. Українець твердо налаштований залишитися у лондонському клубі на наступний сезон, стверджує інсайдер Екрем Конур. Мудрик не може похизуватися стабільною грою і залізним місцем в старті Челсі, тому навколо нього регулярно виникають трансферні чутки. Втім, сам двадцятитрьохрічний гравець на них не зважає та щасливий в Лондоні. Взимку у нього був варіант з орендою до Баварії, але до серйозних переговорів справа не дійшла. Нагадуємо, у січні двадцять третього року Челсі заплатив Шахтарю за Мудрика сімдесят мільйонів євро і ще тридцять мільйонів передбачені бонусами. Наразі вінгер провів у футболці синіх п'ятдесят матчів, оформивши шість голів та чотири асисти. Чинний контракт Михайла розрахований аж до літа тридцять першого року, а нинішня ціна на трансфермаркет складає тридцять п'ять мільйонів євро. Іспанська Жирона опублікувала заявку на виїзний матч тридцять першого туру Ла Ліги проти Атлетіко Мадрид. Український вінгер Віктор Циганков не потрапив до списку гравців через те, що травмував литковий м'яз. Інший українець форвард Артем Довбик очікувано увійшов до заявки. Півзахисник донецького «Шахтаря» Тарас Степаненко прокоментував досягнення позначки п'ятсот матчів у формі донецького клубу. Це означає, що я дуже багато років граю в футбол. Я, якщо чесно, не знаю, що буде така дата, така цифра. Мені сказали вже після гри. Я трохи здивувався, тому що я не рахував. Це приємно. Це говорить про те, що я вже достатньо зробив в українському футболі. Але завжди кажу собі, Але завжди кажу собі, що мені важлива не кількість, а те, як я зіграв і що я приніс команді. Я ніколи не гнався за цифрами. Що тобі сказали товариші по команді, друзі, тренерський штаб, можливо, ще хто-небудь привітав.
Деякі друзі зателефонували, сказали, що деякі молоді хлопці не вміють рахувати таку цифру. Дехто нагадав про те, який я вже старий. Усі привітали, мені дуже приємно, це надихає. Попереду є ще хлопці, у мене є ще сили грати, дай Бог здоров'я. Як відомо, Степаненко грає за «Шахтар» із дві тисячі десятого року, перейшовши з запорізького «Металурга». Бенфіка серйозно розглядає питання з переходом півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова. За інформацією журналіста Екрема Конура, Бенфіка найближчим часом планує зробити першу пропозицію «Шахтарю» щодо трансферу Судакова. Сума пропозиції складе тридцять мільйонів євро. Очевидно, що такий варіант буде відхилений, адже нещодавно «Шахтар» не захотів продавати Судакова Наполі, яке запропонувало сорок мільйонів євро за футболіста. Нагадуємо, Судаковим також цікавиться Челсі, Арсенал і Ювентус. Тібо Куртуа все ще може відгризти шматок ігрової практики Андрія Луніна під кінець сезону. Бельгієць вже розпочав індивідуальні тренування на полі і навіть показав, що його проблеми коліна не створюють дискомфорт. Для повного одужання Куртуа знадобиться ще кілька тижнів, упродовж яких Андрій Лунін повинен діяти максимально надійно. Українець отримав порцію критики за перший пропущений гол від Ман Сіті в чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Сьогодні Реал зіграє з Мальоркою в чемпіонаті, а сімнадцятого спробує таки дотиснути Ман Сіті на Етіхаді. Нагадуємо, дві важкі травми Куртуа дали Луніну шанс проявити себе в нинішньому сезоні. двадцять п'ять матчів, двадцять два пропущені голи і одинадцять сухих матчів. Контракт українця з Реалом завершується влітку двадцять п'ятого року. І Андрій ще не ухвалив остаточного рішення щодо продовження. Захисник київського «Динамо» Олександр Караваєв розповів у програмі «Мама хохотала» про особливості тренерського стилю Олександра Шовковського. Він створив мікроклімат у команді, при якому і є конкуренція, і всі виходять на поле з бажанням здобути позитивний результат. Про деякі речі я не можу казати, бо нам ще грати в чемпіонаті, але він багато уваги приділяє психології. Коли у футболіста свіжа голова, його нічого не відволікає, він готовий до роботи, тоді буде більш яскравий результат. Чи може накричати? Може, сказав динамівець. Українська екс-тенісистка Ольга Янчук, також відома як колишня дівчина вінгера Жерсона Родрігеса, розповіла, чи планує футболіст повертатися в київське «Динамо». Він казав мені, що не збирається повертатися, іноземці все ж таки трішки інакше сприймають війну. Думаю, він залишиться грати у Європі. Зараз йому подобається в Словаччині, сказала Янчук в інтерв'ю спорт експрес крапка ю а. Жерсон належить київському «Динамо» і грає за Слован на правах оренди, термін якої закінчується тридцять першого грудня двадцять четвертого року. На його рахунку вісім матчів за братиславський клуб, п'ять голів і один асист. Контракт люксембуржця з киянами чинний до тридцятого червня двадцять п'ятого року.
Головний тренер Карпат Мирон Маркевич в інтерв'ю команді номер один висловився про шанси збірної України на Євро двадцять чотири. На що може розраховувати національна збірна на Євро двадцять чотири? У нас підібрався дуже сильний колектив, хоча сині-жовті змусили нас понервувати під час матчів плей-офф кваліфікації чемпіонату Європи, але головне, що був здобутий позитивний результат. Звісно, на підопічних Сергія Реброва тиснув психологічний тягар, а в такому футболісти не завжди можуть продемонструвати свої найкращі якості. Незважаючи на це, команда впоралася з хвилюваннями. Вважаю, що у фінальній частині Євро сині-жовті покажуть зовсім інший футбол, більш якісний. Вважаю, що вболівальники збірної України вправі розраховувати як мінімум на чвертьфінал. Наша група на чемпіонаті Європи за іменами не є найскладнішою. Румунію та Словаччину треба обігрувати. Думаю, із Бельгією можна змагатися, там нічого страшного немає. Як я вже й казав, із групи ми повинні виходити.